Прямо зараз на сцені Stadium Night Олександр Степаненко, Анастасія Ткаченко, Влад Стеблівський, Дмитро Зелінський і Андрій Рибак. На кухні дорогого ресторану.
Слухайте, вчора ж дитяче свято було, да? Оці діти багатих людей, вони якісь странні. От вони червону ікру як пульки для пістолета використовують. А пульки, наоборот, на хліб намазують і їдять. Ну странно ж, ну. Ну странно
Рано.
Да, дуже дивно.
ж. Ну.
Ви всі тут. Що? Там біда.
Що случилось?
Що случилось? Що?
Степан Геннадійович приїхав.
Твою мать! Ні, ну ти що, ну як?
Що?
Блін, мені день до відпустки залишився.
Степан Геннадійович.
Тепер все. Відпустка разом з лікарняним співпаде.
Ох, ти йоп, так, чорний мій стіл, чорний мій,
Бля.
І чорний мій, чорний мій, чорний мій.
чорний мій, ні, чорний.
Я не хочу, я не піду.
Так, пацани, стоп, стоп, дихаємо, успокоїлись. Я не піду його обслуговувати, бо я коли до нього підходжу, він мене за жопу мацає.
Ось.
Настя, по такій причині тоді взагалі ніхто не піде, ну. Так, що ж, ну треба йти.
Так, в якому він настрої?
Важко сказати, ну прес адміністратору вже пробив.
Непонятно, непонятно.
Понятно, непонятно.
Непонятно, ну але треба йти, слухайте.
Так, пацани, а чия ще черга?
Чесно, моя.
Вперед, давай.
Ні, ну, підождіть, підождіть, ну я не піду. Пам'ятаєте, минулий раз мені за двічі зарахували. Ну, той раз, коли він на мені бронежилет провіряв, я не піду, чесно.
Ну,
Ну,
Ну я також не піду. Він вчора приходив в ресторан не для того, щоб поїсти, а щоб своєму другу показати, що я на лікоть похожий.
пацани, надо щось рішати.
надо.
Ну я не піду.
Я теж не піду, ні.
Ну, надо.
Ох, ох!
Ой-ой, все, меню просить.
Я не розумію, наше йому меню, він же його на пам'ять знає.
А по хлібанечку він тобі чим давати буде?
А, забув.
Ой, пацани, ви ж знаєте, якщо буде третє Г, то він нам такий спектакль устроїть, що ми до антракта не доживемо.
О, йолки!
Ой.
А, блін, хорошо, я піду. Давай, я піду.
Молодець, давай, Влад.
Давай.
Дякуємо, Влад.
Герой.
Слухайте, саме головне, щоб він не забував, що Степану Геннадійовичу не можна в очі дивитись. Бо ти як тільки йому глянеш в очі, Степан Геннадійович страх відчуває.
Може, страх?
Ні, я все правильно сказала.
Я вибачаюсь. А хто у нас миє посуд?
Посудомийка.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Як ви бачите, такий варіант відповіді його не влаштовує. Ух ти, ні, я вже не піду.
Ой-ой-ой, все щось хоче.
Ну, я теж не піду, я не хочу, я не піду, мені страшно.
Ай, не піду.
Я теж.
Ладно, пацани, я піду.
Спасибо, Настюша. Давай.
Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди.
Що ти робиш?
Та пісню повторюю, ну. Ми ж все одно перед ним ввечері будемо її співати. А він за столом сидіти, горілку пити, руками квашену капусту їсти і плакати. Хоча що він плаче? Він навіть в органах не служив.
Ні, ну підожди, знакомий мент у нього ж є.
А, да, точно.
Знакомий є.
Да. Це ж він його вчора приводив, щоб показати, що я на лікоть схожий.
Да, точно, да. Настя, Настя, Настюша. Ну що, за жопу мацав?
Чок.
Ні.
Серйозно?
Да, він сказав, що сьогодні моя очередь, і за жопу мацала його вже я.
Це щось новеньке.
Треба ховати ножі.
Це щось новеньке.
А ні, я не піду.
О, я теж вже не піду, ну.
Я теж не піду.
Все, я знаю, я знаю, я знаю!
Що? Що?
Щоб нам не ризикувати, давайте просто до нього відправимо новенького.
Так, що?
Заодно, да, йому посвята заодно буде.
Хороша ідея, да. Давай.
Чуєш, Сань, кидай ту картошку, іди сюди.
О.
Цей, а можеш сьомий столик обслужити? А то ми зайняті.
А, ми зайняті, ми дуже зайняті,
Сара в нас така, ух ти,
Ну, добре, добре,
ми
зайняті.
звісно.
зайняті.
Тільки цей, Саш, ти, ну, там, на клієнта не ображаєшся, бо він, скоріш за все, ну, мабуть, <laughs> ну, напевно, та 100% по-любому придумає тобі якесь поганяло.
О. Поганяв?
Ну да, у нас всіх є.
Да.
Он адміністратор, наприклад, КК.
Так, а?
А, це в честь бразильського футболіста?
Не думаю. Я й не впевнений, що Степан Геннадійович розбирається в футболі.
Угу.
Так.
А мене він взагалі називає Вітя.
Чого?
Ну, я просто дуже на його кума похожа. Із плюсів він мене б'є, да. Із мінусів я вже третій рік підряд свою сім'ю не бачу. Приходиться з ним сидіти пити, да. Так що давай, вали.
Давай, давай, Санька, давай.
<laughs> Давай.
Пішов я.
Блін, що ти так цікаво, яке Степан Геннадійович новенькому поганяло дасть?
Ну як? Ну, у Степана Геннадійовича всього три схеми.
А.
Або якась образа, або фізична ознака. Ну, чи просто слово якесь смішне почути.
<laughs> Да.
Або буде як в тебе комбо смердючий лікоть пюпітер.
О!
Ого, Саня, Саня, Саня.
Що?
Ну що, яку кличку дав?
Не знаю, поки думає ще. Сказав, поки буде думати, щоб я йому виноград приніс.
<laughs> Ні, ні, ні. Степан Геннадійович так виноград не їсть, да. Йому треба отсюда кидати, так хоп, щоб він ловив. Да.
Серйозно чи що?
Ну да, ти думаєш, він просто так вон сидить з відкритим ротом в сторону кухні. Давай, кидай, тільки Саш.
Давай.
Попади.
Пади.
Попади, у нас діти, Саш, будь ласка.
Давай.
Давай.
<clears throat> Оп!
Молодець!
Давай, давай, давай.
А?
Оп! Оп!
Молодець, опана!
Оп!
Ти, походу, в ноздрю попав.
Це що?
Все, наївся.
Ух ти!
О, сука! Він же з А перейшов на У, пацани! Він, якщо до кінця алфавіта дойде, нам всім гайки, пацани!
Дайте гляну, що там. О, там все, там конечно, там все.
Що?
Там все, там 10 карликів приїхало. Він їх як кеглі виставив і кавуном збиває. Там все.
Йо-йо-йо-йо.
Там конечно.
Серйозно?
Да.
Він там когось напополам розрізав, там просто ноги без тулуба бігають, да!
Та ти що? Та ні, ні, то ті два карлика, із-за яких він страйк не вибив, він їх в свої штани запхнув. Знаєш, вони бігають, він веселиться, сміється, головне, да? А їм ще не видно нічого, вони по черзі через ширинку дивляться, це все. Це все, я вам кажу, ну.
О, ні, я не піду.
Я не піду вже, я не піду.
Я не піду туди, я не піду.
Я взагалі новенький, я не піду також, я не піду.
Я не піду.
Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє.
Пацани, звук стає гучніше, він або взяв мікрофон, або йде сюди.
Пішли.
Хто?
Ти, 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 кум і ти.
Пробачте нас.
За що?
За все.
Хорошо. Пішли.
Степан Геннадійович, куди?
Я там просто ресторан підпалив, а завтра я через дорогу відкриваюся. Ви мені як рідні, близькі, кровінушки, душевненькі мої. Пішли.
Як підпалити?
А!